двадцять п'ятого числа були?
Да, слухай, давай не То, що в Києві там є кому, а що в Чернігові робиться?
Так давайте без...
Ти...
Ви з нами чи проти нас?
Ні, я, я скажу, що спочатку.
Дайте Сергію Васильовичу звернення почитати, там про Чернігів написано.
Да. Значить, спочатку просрали, а тепер вже...
Спочатку почитайте, а потім критикуйте.
Та ну ти, ти в транспорті ховався. А то кинули на Ботанова чотирьох калік і потім радіють.
Брехла! Ну там уже скинуто.
Що їх розогнали, так ні, нема кому захищати.
Пане Сергію, що це ви тут?
Так не то, що і ти, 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 ти там же, ти там же, ти там же.
Сергій Васильович.
Та тому, то тому що треба захищати своє право в Чернігові.
Ну так де ваш плакат?
Давати не плакати. А взагалі не кидати, як кинули. А треба було зразу спалитися, тоді було все хорошо. І тоді все, всі обалдели, може в Києві тридцятого не відбулося. То, що там відбулося. Та вони смієтеся, це серйозно.
Ну, просто ви можете, ви можете.
Жодний депутат, он Арсентів ставив намети, і що?
Та ж, ну що?
А тому, а тому що треба надіяти?
Ну що кипиш?
А тому що вже на, на, набридло дивитись на оце все.
Тітушки. Тітушки. А як там?
Да вам вообще це смішно.
Баби ждуть, чоловіки сидять, а грома, громадськість клеїть, мусора зривають.
А, а апельсина досі не повернуто нічого, да? І все нормально, все хорошо. Да? Соколов як не вийшов, так і не вийшов.
Да ну перестаньте оце кипиш.
Значить, я, я не перестану, поки ви не перестанете ігнорувати те, що відбулося. І не, і тільки на партії працювати, а громадськість вам дала. двадцять шостого так не одне, не одного депутата я більше.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Чернігівській міській раді! Ганьба! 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 Ганьба!
Дорогі друзі, ми зібралися тут на акцію сьогодні е, через місяць після початку кривавих подій в Україні, коли тридцятого листопада біля Майдану Незалежності в Києві розігнали студентський протест. Е, рівно місяць минув, але жодна людина не покарана за ці дії. Не поніс відповідальності ні політичної, ніхто з міністерства, ні з вищих керівників держави, ні кримінальної люди, які розганяли. Тому громада Чернігова вирішила провести акцію «Не забудемо, не забудемо тридцяте одинадцяте, не пробачимо тридцяте одинадцяте». І ми підготували звернення коротке, не дуже коротке, але звернення до Депутатів міської ради, які мовчали цілий місяць, яким мало було подій, які відбувалися. Я зараз це звернення зачитаю, і ми його будемо вручати тут на вулиці і всередині всім депутатам міської ради, яких ми зустрічаємо. Звернення до депутатів міської ради та Олександра Соколова. Ви любите себе називати представниками громади міста Чернігова, але останні події довели, що представляєте ви не громаду, а лише крісла боягузів. Ви не помітили, як спочатку десятки, а потім сотні тисяч українців вийшли на вулицю. Не вразили вас ні кадри масового побиття студентів на Майдані Незалежності тридцятого листопада, ні звірство Беркута під адміністрацією президента першого грудня. У ті дні чернігівці, інтереси яких ви начебто представляєте, були і серед побитих, і серед тих, хто зганяв зло на людях. Не викликала вашого обурення спроба зачистки мирного протесту одинадцятого грудня, коли тисячі правоохоронців душили Майдан з усіх боків, наносячи підступних ударів по ногах. Але після героїчного опору громади змушені були залишити головну площу країни. Ваша байдужість і пихатість не сколихнули жахливі фотографії побитої Тетяни Чорновіл. Вам прекрасно жити, тому ви не помітили, що майже п'ятдесят українських журналістів постраждали під час виконання своїх обов'язків протягом останніх тижнів. Виконком, який ви сформували, боягузливо побіг до суду в перший же день, коли в парку імені Попудренка було встановлено намети в підтримку європейської інтеграції. Від вашого імені виконком топтав Конституцію України і добивався заборони масових заходів в центрі Чернігова аж до сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Працівники підконтрольних вам комунальних підприємств в супроводі міліції фактично викрали власність мешканців Чернігова і громадських організацій та першими в Україні розігнали силою Євромайдан в Чернігові. Ви показали, що такі дрібниці, як Конституція, права людини, безпека громадян для вас ніщо і не заслуговують на оцінку та реакції Чернігівської міської ради, яка так і не спромоглася зібратися на позачергову сесію. Ви показали, що на території Чернігова ви нулі, які нічого не варті. Вас просто немає. Ви, як хижаки, з'являєтеся тільки тоді, коли треба вкрасти землі міста. Ви спали, коли міліція шила кримінальну справу на три роки проти чернігівського підприємця лише за надання обладнання для озвучення зборів депутатів від опозиції у ваше свято, День місцевого самоврядування на Красній площі. Невже вам не видно, що держава і місто котиться у прірву від покращення та господарників, що керують Черніговом? Ви вперто не помічаєте, що за час, який минув з моменту проведення останньої сесії міської ради, країна стала іншою. Більше місяця на майданах по всій країні протестують тисячі громадян, сотні тисяч щонеділі виходять на народні вічі. Мабуть, більшість з вас ніколи не зрозуміє, чому вони не сидять вдома та не радіють вашій йолці. Спробуємо коротко пояснити вам, що відбувається. Ми переконані, що Людей, які виходять на мирні протести, неприпустимо. І заспокоїмося лише тоді, коли винні понесуть кримінальну та політичну відповідальність. Ви ж своїм мовчанням впродовж місяця показали, коли міліція пускає кров сотням українців, це нормально для вас. Громадяни України, які масово вийшли на акцію протесту, довели, що мають гідність. Саме її бракує більшості депутатів Чернігівської міської ради, її виконкому та міському голові Соколову. Нам соромно за таку владу древнього Чернігова. Після цих подій ви поки що лишитеся депутатами, мером або членами виконкому. Але представниками громади міста ви вже не будете. Ми постараємося, щоб усі чернігівці знали про ваше злочинне мовчання, боягузтво і зраду інтересів виборців. тридцяте грудня дві тисячі тринадцятого року. Слава Україні!
Шановні друзі, мер Соколов, а також його заступник Віхров сховали голову в пісок, як страуси. Сьогодні вони ходять під статтею, ту, яку самі вигадали і самі е, вклали в руки судді Зайцю. Тому злочинна влада на чолі з Соколовим, не судова влада на чолі з чернігівським Зайцем повинні понести наказання. Погоджуємося? Так! Слава Україні! А Чернігівській міській раді ганьба! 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 Шановні друзі, сьогодні нас не підтримала партія регіонів, партія комуністів, тому їм наше всенародне ганьба! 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 Я думаю, всі, хто сидить зараз і буде сидіти в міській раді, повинні зрозуміти, що ми є представники громади, і наші інтереси вони повинні захищати, а не захищати інтереси суддів, прокурорів, міліції. Ми громада, яка платимо гроші, щоб Соколов сидів тут в міськвиконкомі, але він, як справжній страус, сховав голову в пісок. Соколов, страус! Соколов, страус! Соколов, страус! Соколов, страус! Соколов, страус! Ми завжди згадаємо те, що вони зробили двадцять п'ятого листопада, а вони вісімдесяти трьох, де є міліціонери, де був Беркут, просто взяли і змели чотирьох чоловік, забрали їхню, вкрали їхню апаратуру. Вони вивезли в невідомому напрямку, на Машині, яка ніде ніхто нічого не реєстрував. Ніяких не було ні вказівок, ніяких документів, де знаходиться і де перебуває апаратура. Вони нахабно її вкрали. Ганьба! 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 Я думаю, що сьогодні регіоналам та комуністам повинно бути соромно. Повинно соромно за них голосувати. Повинно соромно мати партбілет цих партій. Тому я звертаюся до всіх свідомих, у кого ще є мозок в голові. Здайте свої партквитки. Не ганьбіть себе, не ганьбіть свою е, громаду. Здайте! Перебувати в партії регіонів повинно бути соромно. Ганьба! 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 Ганьба!
Дай.
Шановні, я хотів сказати про те, що, на жаль, наша міська влада є імпотентною. Імпотентною в тому плані, що пройшов місяць з подій тридцятого листопада. Майже всі міські, районні навіть, обласні ради скликали позачергові сесії з тим, щоб висловити своє ставлення до подій, які відбуваються. А наша міська рада не спромоглася цього зробити. Наскільки я знаю, опозиційні депутати спробували зібрати підписи, але цих підписів не вистачило для того, щоб скликати позачергову сесію. Їм знадобився місяць, щоб назбирати ці нещасні п'ятнадцять підписів, треба сімнадцять, розумієте? І були довгі розмови. Фракція «Рідне місто» розказувала, що у них там свій план. Батьківщина казала, у нас своя позиція. І за цей час вони не могли домовитися, щоб хоч якесь рішення прийняти, розумієте, засудити події тридцятого листопада, засудити події двадцять п'ятого листопада, які були в Чернігові. Тому ми сьогодні депутатам роздаємо це звернення всім опозиційним, провладним. Це їхня провина, що вони не змогли зібратися. Будь-яке, будь-яке принаймні, рішення про те, що вони засуджують події тридцятого листопада, засуджують події двадцять п'ятого листопада, але вони цього не зробили. Тому можна лише сказати одне слово – ганьба.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Чтоб земля горіла під бандюковичами, падлами, блядь, задолбали вже скоты. Жить дальше некак, невозможно. Безвластие такое, вот такое, да, да, твари. Сначала всех унитазом прут, падлы, а народ глухие. Падлы.
Бандити проклятые. Та земля повинна горіть під ними. Горіть під ними, земля повинна.
Добре, без,
Без гучномовця. І буде горіть.
без гучномовця. Сьогодні йшов зранку на роботу, а у нас офіс на о, в будинку будівельників. І зустрів знайомого. То він каже: так, розумію все, підтримую, але ж боюся, страшно, бо це ж банда. Звісно, звісно, що простим людям з бандою боротися дуже складно. Це не європейські цінності, коли мільйон вийшов невдоволених людей, і прем'єр-міністр подав у відставку. Це там у них так, у нас по-іншому. Банда буде триматися на кулаках злочинців, бо вона сама є злочинною. І на оцих у синій формі, які не мають жодного критичного мислення. А, помимо того, что мы здесь кричим, а я кричу, езжу на Майдан, кричу и так далее, то мы еще очень хорошо, ну, сейчас создалась такая группа инициативная, для того, чтобы вот собирать людей, рисовать плакаты, анализировать ситуацию. Регионалы уже сейчас готовятся к выборам, будут скупать массово голоса. Массово. У нас нет, у нас нет таких ресурсов. И единственное, что мы можем сделать, это на своем, на своей инициативе, на своем энтузиазме нести к людям информацию о том, что когда им будут предлагать по четыреста гривен, это значит, что они считают этого человека рабом, голодным рабом, которого можно купить. Бо голодного можна купити, а вільного можна тільки вбити. Ось це ще один ворюга йде. А, підходьте після, а, після цього пікету, той, хто хоче приймати участь в чомусь і хоче чимось допомагати нам. Ось тут Ірина стоїть. А, я буду постою ще хвилин десять після закінчення. Приходьте, залишайте свої координати, бо вчора ми обдзвонилися, да, і от люди прийшли. А, нужно очень четко, помимо криков разных, нужно очень четкую логистику продумать, как этому всему противостоять. Эти ничего не сделают, ни от одной партии, они все перемазанные. Если мы не сгуртуемся и не начнем действовать, ничего не произойдет. Останемся в тмутаракани. Поэтому после завершения э, пикета подходите к нам, оставляйте свои координаты, чтобы мы с вами имели постоянную связь. Так.
Дорогие мои черниговцы, я благодарна вам всем и каждому, кто неравнодушный, кто откликнулся, кто сюда пришел. Понимаете, я никакой партии не, не принадлежу. Меня просто оно все это достало. Достало вот этот беспредел. Достал этот Соколов, который проходит, проходит месяц после погрома палатки. Абсолютное бездействие. Абсолютное бездействие. А потом он приходит в коллективы перед выборами и рассказывает: дорогие мои громадяне, да я для вас, да я за вас. Да для кого ты в конце концов построил садик для, на Масанах для детей? Так это ты построил для своих будущих рабов. Нет в этой Украине перспективы ни для кого. Вы поймите, активистов преследуют. Разве это нормально? Если мирные граждане идут по своей земле, а за ними идут сзади титушки, их избивают, их калечат, так это нормально. Ах, Соколов, где его действия? Когда прекратится этот беспредел? Не будьте равнодушными. А вы, женщины, матери, как вам не стыдно? Куда вы зовете, куда вы призываете? И вы говорите, студентов побили, так это правильно, бандитов побили. На вас большой будет грех, так нельзя делать. Будьте объективны и справедливы. А журналистку побили, это тоже бандитка была. Как вам не стыдно? Опомнитесь, куда вы страну ведете, и так уже довели. И я прошу вас, люди в погонах, милиция доблестная, прекратите преследование народа. Одумайтесь, подумайте, у вас есть матери, у вас есть жены, дети. Не творите это безобразие, оставьте людей в покое. Они имеют право на свободное высказывание. И не трогайте людей, я вас прошу. Позор этой власти! Слава Украине!
Молодец, Владимир, тебе бы не за станком работать, а трибуной.
Пойду. Это мое мнение.
Дорогие черниговцы, я э, ну, считаю это правильно, что, что мы сегодня вышли сюда, потому что у нас есть своя позиция. Своя позиция должна быть у кого. И когда у людей нет позиции, это стыд и позор. Э, ну, я понимаю, если бы у кого-то была позиция, они бы считали, что это правильно. Но тогда вопрос, как они же в следующий раз будут пытаться выходить к власти? Они же в следующий раз будут призывать нас за них голосовать. Как мы можем голосовать за людей, кого эта позиция устраивает? Избили детей. В следующем году запросто на месте этих студентов мог бы быть оказаться мой сын, например. Вот. И, и если все вы подумаете, в любом случае, э, как бы дети, это все равно, ну, определенный этап нашей жизни. И э, любой человек, это могло случиться в этом году, в следующем году, еще через год. Поэтому нельзя говорить о том, что это не каса- кого-то не касается. Это дети. И Другой вопрос, какие там у них были убеждения, там, э, они там отстаивали, либо просто тусили, но это их э, конституционное право было находиться там, в этом месте, мирно, без оружия. Их избили. На сегодняшний день мы видим, что Конституция изуродована по многим статьям. Начиная с того, что в Конституции прописано, что судебная, исполнительная, законодательная власти должны быть независимые. Мы этого сегодня не видим. И я не понимаю позицию э, даже оппозиции, которая имеет э, адвокатов, юристов, и которые не могут квалифицировать, как это, что происходит сейчас в Украине. Потому что, ну реально ведь, если есть факт нарушения Конституции, почему э, все юристы Украины на это как-то молчат, никак это не комментируют и э, ну, не высказывают свое мнение там, к апелляционному суду, к, просто к судам и так далее. Поэтому я считаю, что э, если сегодня власть не прислушается к этому митингу и к этим митингам по всей Украине, то это просто позор, это ганьба.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я скажу три слова. Я тут не очень давно живу, и кроме того, я пенсионерка, никакой не это, но я просто свободолюбивый человек. И что я заметила? Вот э, в пятницу шла я с Майдана, вот я все время хожу с этими ленточками, чтобы показать людям, что не надо ничего бояться. Вот, и подхожу я к остановке, очень много людей, троллейбусы плохо ходят сейчас. Я думаю, это міська рада этому много способствует, потому что их нет. И вот мне женщина одна так смотрит на меня такими глазами, а сама боится. Она говорит: женщина, вы что, с Майдана? А я такая расцветшая, потому что после Майдана это хорошая энергетика, когда ты общаешься со свободными людьми, а не рабами. И эта женщина говорит, я говорю, женщина, вы что, це не боитесь носить? А я говорю, а чего бояться? Я что? Я говорю, никого не крала, не ворала. Я говорю, пусть боятся те, которые грабят людей, пьют кровь с него и так далее. Говорю, пусть они нас боятся. А почему мы должны бояться люди, которые трудимся, которые ни у кого ничего не берем? И вот я призываю, я хочу, чтобы мы обратились к міськой раде. Да, я хотела сказать о, о случае, когда был Майдан, когда было много студентов. Ну, проведена была работа, было много студентов. И я заметила, ребята, многие в основном вот так стояли. Стояла около меня один парень, вот так, шарфик был опущен. Шныряет какой-то, видно, из выше, якийсь, из, этот, ну, с руководства, и шныряет, и он его увидел, он так шарфик сразу накинул и побежал к, к группе своих ребят. И ребята раз понакидали шарфики, поотворачивали. Это говорит о том, что власть дала распоряжение и преследовать студентов. Вот мы должны и этот вопрос поднять перед міськой радой и объявить им ганьбу. Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Так а носок же, он же регионал.
Друзі, я теж хочу пару слів сказати. Е, Знаєте, е, був тридцятого на Майдані. Я вам скажу, що е, це були якісь, ну, не люди, це були звірі. А ще більші звірі — це ті, хто це, це побиття, це, цей розгін Майдану організував. Це були реально звірі. І я хочу сказати, що є дуже багато різних людей в різних партіях. Але зараз, коли ти є регіоналом, і зараз, коли ти підтримуєш мовчазною своєю позицією, підтримуєш ці дії, що зараз відбуваються, це просто ганьба. Тут треба вирішити, чи ти регіонал, чи ти людина взагалі, врешті-решт. Тому що реально, я розумію, багато інтересів є і фінансових, і тому подібне. Але це вже питання совісті, питання гідності людини, коли людина має обрати, чи вона підтримує нормальні демократичні цінності, чи вона хоче жити в нормальній країні, чи вона в банді, в банді, яка просто переслідує людей, б'є людей, наживається на людях. Тому не можна прощати, не можна пробачати того, що було. І я хочу сказати, що я впевнений, що пройду, пройде декілька років, та вже зараз навіть, і е, клеймо, регіонал, це реально клеймо буде.
Фашистская.
І, і реально буде е, соромно за те, що підтримували ці дії. Соромно за те, що мовчали. За те, що мовчали. І тому я хочу сказати, що ганьба тим людям, що зараз мовчать і нічого не роблять, мовчать, мовчки підтримують те, що відбувається. Я хочу сказати, що я маю надію, я маю впевненість, що ми, що народ наш український зрозуміє, що відбувається. Ті, хто досі не зрозумів, але вже тисячі, мільйони зрозуміли. І ще мільйони зрозуміють, що зараз відбувається узурпація, знищення українського народу. Тому я хочу сказати: банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть!
Слава Україні! Героям слава! Закінчуючи наш невеличкий пікет, хочу сказати, що у комуняк, які прийшли в результаті, в результаті удачного переворота в тысяча девятьсот семнадцатом году, основной лозунг был «Грабь награбленное». Це їх був основний лозунг і філософія партії. Це зараз замовчується це. Але це був факт.
У партії регіонів, партії злочинців, бо багато з них прийшло на крові до влади через бізнес. Основний меседж, основ, основна ідея – це конвертування грошей у владу, а влади у гроші. Ніяких інших цінностей у них немає.
Пару слов можно?
Але це цінності дуже убогі. І тому вже наступний рік покаже, що вони не потрібні цій державі. Так.
Я отсюда. День Победы для нас, у которых погибли отцы. Вот у меня отец прошел три войны. Я его даже не помню и не знаю. Но я не знаю, куда он делся. Тогда людей очень много куда-то исчезло. Я прихожу всегда в этот парк и стою возле этой могилы. День Победы. Подходит эта партия рецидивистов и говорят, значит, чего это они сюда явились? Ну, а, а мы партия Батькивщина, Родина это наша Родина. Но я поворачиваюсь, говорю, а что, разве мне нельзя подойти к могиле хотя бы своего отца, потому что я не знаю где. Так мне это очень возмутилось. Неужели я коренная черниговчанка в этом городе не имею подойти хотя бы к какой-то могиле, может быть, даже это мой отец. Когда рушили, меня везли как раз ночью с больницы, я видела, как они рушили этот памятник нашим воинам. Я тогда еще говорила, что нельзя трогать этот памятник, потому что это будет клеймо на всех потом. Это прах наших дедов и отцов и всех. И неизвестно, чем это кончится для них, вот это разрушение этих могил. Нельзя делать, нельзя тревожить прах наших. И когда мне указывают, где мне стоять и что мне делать, таким образом, ни один человек, я вообще не знаю, у кого это еще хватает ума, ума голосовать за эту партию рецидивистов. Вы понимаете или нет? Не знаю. Это надо быть. Ну,
Розумієте ж, але ж ва- те, що ви говорите, до чого це зараз?
Они все покупали, это я сама знаю.
Ми про зовсім
За двести гривен
Так, все правильно. Я
інше говоримо.
покупали, в партию
перезвоню мені
Про зовсім
регионов вступали.
Ведіть нас далі, куди ви збирались?
інше. А ви розумієте, ви
Пошли еще.
Это я лично знаю.
розповідали, а нас, а нас ще
Чечета говорит,
Приходили бандиты
за те, що ми
работать надо еще.
и за
стояли за свої ідеї, ще й
Еще ж надо на
двести гривен
били.
работу идти.
Ця влада
Чечетов так говорит.
предлагали, да, за, за двести гривен вступать в партию регионов.
Так, собирают
Продажные твари.
да.
Ведіть нас, куди далі збирали?
Ні, ще, ще. Ми зараз чекаємо пару хвилин, наші друзі пішли роздати депутатам звернення, а потім у нас ще кілька пунктів, п'ять-шість місць, куди ми хочемо.
Оголоси е, маршрут.
Поки не буду. Зараз.
Ага.
Шановні друзі, справа в тому, що ми будемо пересуватися по стратегічним точкам міста Чернігова.
Чтоб не встречали.
Тому ми чекаємо наших, які вийдуть з міської ради.
Телеграм,
І, і якраз будемо потім а, ходити.
У нас вимоги такі: ми не пробачимо тридцяте листопада, і ми вимагаємо від влади, всієї влади, досить нас обкрадати, досить нас грабувати, досить нам брехати і досить нас зневажати. І це таке у нас побажання їм новий, на новий рік. Ми їм довіримо, але нам доведеться ще їх рік терпіти.
Друзі, давайте підтримуємо Майдан, зараз одинадцята чи десята.
Десята, десята.
І заспіваємо разом з Київським Майданом, бо вони кожний, кожну годину співають гімн України.
Я вас розумію. Я прекрасно.
Три,
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!